Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас, як я і обіцяла, подивимось по мастях опис чоловіків, королей. Ой, в мене голуб прилетів, я навіть зупиню відео, щоб його покормити, погодувати. Для вас ця пауза непомітна, а я встигла погодувати, причому прилетіла ціла пара. І що я хочу сказати, сьогодні буде в нас не лише опис по мастях на гральних картах по чотирьох мастях, а і розкладик на цих картах, що між вами, тобто для кого це, для яких пар найбільше підійде, у кого незрозумілі стосунки, хто на відстані і не має, наприклад, такого, знаєте, тісного спілкування, вам щось незрозуміло, ви не договорили, щось не прояснили у стосунках. Ось будемо дивитись, що між вами, що, можливо, заважає комусь бути разом. От, ось такі моменти. І давайте, мабуть, ми з цього і почнемо. Загадайте на себе. Давайте я, до речі, знайду цих короля і королеву. Ми візьмемо карти бланки, червову і червового. Так, це у нас валет червовий випадає. Хто такі червові? За мастю не прив'язуєтесь там до кольору волосся зараз і очей, бо це в нас карти бланки, це хто? Ті, хто хочуть бути у парі. Да? Ви от кохаєте і вас кохають, ось король. Да? Ось так. Ось так, да? І ось вони полежать, да? Так рекомендують провідні ворожки, да? Ворожки. Ну, принаймні, я дивилась тих, хто жіночої статі, да, ворожки. Тож, давайте подумайте ось так на цю карту, що це ви, і на цю карту короля черви, що це ваш коханий. Не дивлячись, я ж кажу, за описом, там колір очей, волосся, це в нас просто карти бланки. А вже опис королей буде в кінці відео. Тож, дочекайтеся і дивіться. Тепер ми кладемо, що між вами, да? Так як у нас що між вами, то ми кладемо поки що так їх і тасуємо. Тасуємо.
Щоб подивитись, що між вами та вашим коханим. Да? Ну, неважливо навіть ви жіночка чи чоловік, можна дивитись і чоловікам. Так, дивимось і на вас знімам, і я буду також дивитися. Ну, ви задавайте питання, що між нами. І я буду викладати, доки вийде або ваша, або вашого чоловіка карта бланка. Чи я перша? Так, він вийшов. І дивіться, оці вже карти нам не потрібні, бо до цього не вийшла ні ви, ні він. Так, тепер викладаємо далі ми, що між вами, да? До вашої тепер карти, так як випав перший, давайте ще тут перший чоловік, то викладаємо, що між вами, що або хто між вами, так? І шукаємо ми, так, шукаємо ми карту. Ось і ваша карта бланка, тобто ці вже також нам не потрібні. І мені хочеться розположити, знаєте, так, цікаво, да, так розположились, але я розположу інакше. Ну, добре, хай буде у два ряди. У два ряди. Сподіваюсь, видно. Тож, доволі таки багатенько карт вийшло. Доволі таки багатенько. <clears throat> Давайте ж роздивлятись, що найближче від короля спочатку. Найближче від короля карти вальта і короля. До речі, якісь клопоти у короля пов'язані з коханням або з якимись любовними справами. Угу. І клопочеться він, можливо, з якимись справами, з яким-то ще королем. Цей король може бути молодше нього. Вирішує, до речі, справи, можливо, кохання того іншого чоловіка. Але ж ми ж хочемо подивитися саме між вами, що є, по-перше, якась жінка старша, є, яка може бути не дуже приємною <clears throat> для самого короля. А може бути просто старша жінка, да? Старша жінка, І з нею теж якісь справи, так як тут показують далі туз піка, да, і восьмірка піка, то можуть бути якісь невирішені справи, які варто вирішувати. Доволі такі серйозні можуть бути. Але що ми бачимо ще тут? Трохи поодаль, хоча вона під низом, але якщо ми б розкладали в один рядочок, то була б доволі таки далеко. Але ж випала таки все одно дама. Можливо, це дама, ну, можна по масті дивитись, да, яка темна, але ми дивимось завжди не окрему карту, а завжди дивимось як з іншими, да, разом. Жінка якась також по роботі може бути, а може бути і з когось з бувших, да? У неї, можливо, є дитина навіть. От. І, ну, бо валет бубна. Можливо, у справах дитини щось, якісь питання варто вирішити і королю, да, вашому. Якщо ж ні, якщо немає там бувшої дружини з дитиною, то хто це може бути? Це може бути по роботі, бо тут мало похоже на якісь стосунки, да? Якісь не дуже приємні справи, <clears throat> які пов'язані із доріжкою, да? Бо тут шестірка <clears throat> бубна, і не дуже вони приємні. Тобто, можливо, важко вирішуємо якісь питання. Давайте тепер це більшість карт, яка від короля ближче. Які від вас ближче карти? Від вас ближче, значить, валет треф. І про що це говорить? Ви також піклуєтесь, якісь клопоти з приводу, не піклуєтесь, а клопочете з приводу грошей, і також, можливо, якась доріжка, ну, така вечірня може бути, а може бути не дуже приємна. І це щось може бути пов'язане також з королем яким-то. Цей король хто може бути? Може бути батько, може бути До речі, може бути і цей коханий ваш, бо ми ж масть не оприділили, можливо, він і є хрестовий, так? От, а можливо, ну, хоча якщо ми вже тут на цього, на бланку загадали, то це, скоріш за все, хтось інший. Да? Ну, тут не про кохання, не те, що у вас там два коханих бути по-любому не може. От, тож, по-любому щось пов'язане з королем, якісь доріжки, да? Дві шестірки – це про доріжки, до речі, днівна і вечірня. Ну, до речі, це <laughs> навіть можуть бути похід за покупками, да, шопінг, доріжки, да, доріжки, ну, король такий може бути навіть і продавцем. Можливо, у вас є хтось знайомий у магазині, да, і ви ходите якось і спілкуєтесь, і таке може бути. Ну, ось так. І що ж ми зробимо, який висновок? Знаєте, таких кардинальних перепонів я би не сказала, що вони є, там яких-то суперників прямо такі, або суперниць. Тобто фігурні карти є, так, але вони тут не фонять, знаєте, чим-то такими. Король може думати вже і про вас, і просто тут показує дійсно, що ви на якоїсь відстані, ви можете бути на відстані реальній такій, а можливо на тому, що якось не спілкуєтесь на даний момент. А можливо і те, і інше. Тож пишіть, мої любі, як у вас відігрався такий розкладик. Сказати, що тут суперники або суперниці ні, але є якісь моменти у короля більш по роботі, а у вас, ну, я навіть не бачу з вашого боку яких-то перепонів до спілкування або до зустрічі, наприклад. Да? Ну, є тут десяточка піка, десяточка піка. Ну, можливо, навіть вона пов'язана з дітьми чомусь. Ну, це так, тут це не поруч з вами прямо випало, тому я б не прив'язувала це якось до саме перепонів. Як такових перепонів ні з вашого боку, ні з його немає до спілкування нормального, хорошого, до зустрічі. Єдине, що багатенько карт, тож до зустрічі, можливо, не так ще близько, або до вашого сходження саме у пару. Да? У пару. Тож пишіть, мої любі. А знаєте що, давайте ще ось так ми Рекомендують, до речі, 2, 3, 3 навіть рази розкласти. Давайте так ще покладемо, да? І ще другий раз розложимо, да? Знову ж таки розкладаємо до, якщо те, що було між вами, дещо прибереться, да? Ось випали ви. О, дивіться, я хотіла спочатку сюди покласти, а тоді вирішила ще поруч викласти. Так ви поруч, оказується. Получається, що у вас взагалі немає, але ліг поруч туз піка. А ну давайте ще тут покладемо. А в нього шестірочка бубна. У нього доріжки у справах, а у вас якась просто, дівчата, він не заблокований у вас випадково. Перевірте, щось у вас, чи така якась образа, а у когось, можливо, якась магія, бо це серйозні карти. Тобто між вами нічого немає, ніяких перепонів, але якийсь дуже сильний тягар у дівчаток на душі. А з приводу чого цей тягар може бути? Ну, це з минулого, принаймні, в будь-якому випадку, дивіться, це те, що до вас випало, до ваших карт, це минуле, ось це майбутнє. Давайте докладемо. Ну так, тут у короля можуть бути доріжки, пов'язані з роботою. Угу. І теж так трошки складненько, вечірня може бути доріжка. А у вас прямо якийсь тягар і щось як з дитиною пов'язане може бути, а можливо навіть не з вашою, а з якоюсь королеви дитиною. Так, ну а взагалі-то те, що між вами не випало жодної карти, тобто, якщо ваша така воля і ваше бажання, ви <clears throat> можете просто і примиритись, хто там посварився, і зустрітись, хто хоче зустрітись, і бути разом навіть, бо саме між вами нічого вас не роз'єднує. Можливо, комусь, особливо з дівчаток, я б порадила почиститися. Почиститися, бо і прямо якийсь як камінь от на душі. Очиститись, давайте розтворимо, розчинимо той камінь. Да? В мене є хороші чистки, і вже є на каналі, і індивідуально звертайтесь у Viber або в Telegram пишіть, і нічого не буде на заваді вашим стосункам. І хай буде так. А тепер давайте <clears throat> дивитися, до речі, королей сьогодні, бо королев ми по мастях потрактували. От, а королей будемо трактувати. До речі, хто хоче подивитись про королев опис, перейдіть на відео, де є цей опис. Подивіться на каналі, підпишіться, до речі, на канал, хто ще цього не зробив тут. У нас завжди цікаво і корисно навіть. Так, все. Всі чотири короля. І так, це фігурні карти. Ну, звісно ж, коли вони поруч з другими картами, вони можуть набувати різного значення. Але ми дивимося зараз саме опис по мастях, характеристики. Да? Я навіть, мабуть, наближу трішки вам. Ось так. І так, який же ж такий король Чірва? По-перше, що ми його можемо назначати картою бланки, так як от сьогодні. Що це значить? Це значить, що якої б масті за кольором волосся або очей не був би цей король, це чоловік, якого ми кохаємо, з яким ми хочемо бути разом і таке інше. Да? За описом по масті все ж таки дивимось, який він. Він може бути світлі очі, але можуть бути і карі. Не темно, не чорні такі, а такого, знаєте, кажуть, чайного кольору, так? Ну, чим він відрізняється від інших? Він може бути такий, знаєте, трошки округленький. Є щось таке в нього. Це якщо брати до таро якось трошки, да, прив'язувати, це король чаш, емоційний, може бути там скупа чоловіча сльоза, може й не скупа, да, тікти в нього, якщо його розчулити. Ось що головне в цьому королі, якщо його розчулити, він може і заплакати. Ну, це водного знаку може бути король, може бути риби, може бути рак, може бути скорпіон. Ну, скорпіон рідше коли що заплаче. Да? Він може бути так, у нього так трошки може бути зайва вага, але не обов'язково. Головне, що він чуйний, емпатичний, да? Сопереживає.
Ось такий цей король, ось такий вкратце. Ну і карта бланка він може бути. Так, давайте, який за описом у нас король бубна. Бубновий король, він зазвичай може бути світлий, блондин, русявий, такий худосочний, скажімо так, в основному. В основному, але є, як з усього, виключення якісь. Діловий, він має справу з бумагами, цінними паперами, може мати там кабінетик, стол, дуже любить за столом саме сидіти, таким, знаєте, от, гроші є зазвичай у нього. Це такі, знаєте, оці менеджери різноманітні, оце, і які бігають, якщо він ще молодий, да, хлопчина такий, до 30 років ще вони можуть так часто пересуватись. Далі вже більш люблять за столом сидіти, бухгалтера, всякі керівники середньої ланки, прораби, в общем, всі, хто ходять з папочками такими, знаєте, чотирикутними, да, як бубна. От, ну, такий характер, знаєте, нордичний, але він для чоловіка, як чоловік, да, у заміжжі, він дуже практичний, він хороший чоловік, я би сказала. Той, який діловий, практичний і не марнотрат. Ну, хто віддає перевагу саме таким чоловікам, тихе, зазвичай спокійне життя, то ось такий от чоловік. Да. Так, король крестовий, його часто загадують, до речі, також у ворожіннях. Чому? Тому що він такий може бути, ну, не тому загадують часто, що він може бути авантюрист, а тому що він жвавий, очі зазвичай зелені, а колір волосся більш зазвичай темне, може витися таким курчавим бути, але не обов'язково. Очі зелені найчастіше, але можуть бути і карі, також там чайного кольору. А чомусь іде, що любить зелений колір також. А, може бути військовим, так? Так, може бути військовим. Чомусь таке прийшло, хоча піка частіше військові, але ну, в наш час дуже часто показує військового і крестовим.
Замислилась. Да, він подобається жінкам. Дуже можуть бути заплутані в нього стосунки. Це може бути і декілька браків за плечима, це можуть бути не закінчені стосунки, тобто там не закінчив, вже почались інші. Ну, якось так. Хоча є такі джерела, де саме про зеленооких кажуть, що вони люблять душею і обирають супутника або, ну, вони чоловіки, то супутницю на все життя. Ну, я не знаю, можливо, в душі десь там дійсно так і обирають. Але по життю вони, у них якось повна Санта-Барбара, як то кажуть, може бути. Якщо у вас не так, ну, не пишіть зразу гнівних мені коментарів, що ні, ви що, в мене там чоловік крестовий, він любить мене все життя. Може бути і таке. Ну, буває по-різному, скажімо так. Ось такі. Пишіть, у кого який крестовий, можливо, знайомий, можливо, чоловік навіть. Це дійсно цікаві такі натури. Піковий. Піковий, він складний, такий може бути закритий. За описом він зазвичай чорне волосся, чорні очі і бліда кожа, шкіра може бути, але можуть бути і руді, да, як і жінки пікові. <clears throat> Тобто вони відрізняються від натовпу. Чим? Зазвичай інколи навіть складно пояснити, чим вони відрізняються, але є щось у них таке магнетичне, магічне. До речі, оці відуни, екстрасенси, маги, як чоловіки, так і жінки також можуть бути під цією мастю. Знаєте, як то кажуть, там де пікова дама, да, то що це як відьма вважалося і раніше, і зараз можна так зчитувати, так і на пікових можна сказати. Є в них щось магічне, є щось, що привлікає погляд, але навіть інколи і не сам погляд, а сама суть така чоловіка. Ось такий коротенький опис, мої любі, пишіть, коментуйте, додавайте, якщо хочете, ваше бачення по мастях. І зустрінемось. До скорих нових зустрічей. Пока!